Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Про головні новини дізнаєтесь впродовж наступних десяти хвилин у програмі «Тиждень Одеса».
Бійка між представниками Т Ц К та медиками. Усі подробиці.
Одеська тенісистка поїде на Олімпіаду дві тисячі двадцять чотири.
Найбільше в Україні лавандове поле цвіте на Одещині.
Мене звати Ольга Міщук, а це мій колега Віталій Гарнов. Вітаємо вас.
десятого червня прикордонники Одеського загону виявили та знищили в повітрі безпілотник типу «Зала», який здійснював розвідувальну операцію на півдні України. Про це повідомило Південне регіональне управління Держприкордонслужби України.
Прикордонникам Півдня вдалося виявити та збити ворожий розвідувальний безпілотник «Зала», який намагався здійснити розвідувальні операції над позиціями українських сил оборони. Завдяки наявним силам та засобам ураження ми швидко визначили місце знаходження російського дрона типу «Крило» та успішно його збили. Продовжуємо безжально нищити ворожі цілі та рухатись до перемоги. Слава Україні!
Не могли надати медичну допомогу пацієнту та вийти з території військкомату. одинадцятого червня одеська медбригада приїхала на виклик до київського військкомату. Після того, як працівники територіального центру комплектування відмовилися відпускати їх, співробітники швидкої, кажуть, викликали колег. Виникла бійка.
Ми були на роботі і нас викликали для надання медичної допомоги потерпівшому. Потерпівший був цивільний. Нас там незаконно позбавили волі співробітники Т Ц К. Вони закрили нас на території Т Ц К протягом чотирьох годин і не давали можливості вийти з території ні самостійно, ні з пацієнтом.
А в якому стані людина була?
Середньої тяжкості. Закрита черепно-мозгова травма під питанням і струс головного мозку під питанням. Цей виклик поступив на сто три. Пацієнт подзвонив самостійно, зі слів його побили Т Ц К.
Ішов виклик до Т Ц К. По приїзду ми виявили чоловіка, який скаржився на головний біль, тошноту. Зі слів, його доставили співробітники Т Ц К до Т Ц К для перевірки документів. По приїзду було виявлено на ньому тілесні ушкодження, ссадини голови та тошноту. Від медичної допомоги співробітники Т Ц К наполягали, що він не нуждається в допомозі, тобто заперечували нам його транспортування до лікувального закладу, аргументуючи це тим, що в них є на території Т Ц К свій медик, який безпосередньо оглянувши вже його і вирішивши, що йому не потрібна госпіталізація. Після того, як ми вже хотіли Покинути територію Т Ц К. Нам співробітники Т Ц К заявили, що ми залишаємося вже на території Т Ц К для перевірки документів і встановлення нашого статусу. Тобто, якщо ми знаходимося у розшуку, нам буде вручена бойова повістка. Якщо ми не знаходимося в розшуку, то нам буде просто виписана всім повістка і вже ніхто нікуди не дівається з території Т Ц К. На протязі чотирьох годин ми перебували там як заручники. Весь цей час ми контактували з нашими колегами, керівництвом. Після чого колеги відгукнулися на нашу, на наше прохання і приїхали до території Т Ц К, включили гучномовці, включили сирену та почали нас, так сказати, визволяти з території Т Ц К.
Офіційна позиція військових така: медики не показали документів, які посвідчують їх приналежність до системи охорони здоров'я. Коли їх затримали для надання пояснень, медики зателефонували на лінію сто три та повідомили, як вони кажуть, про силове утримання. Проте поліція приїхала лише після третього виклику. Врешті-решт, медиків відпустили з територіального центру комплектування.
Людей уже не хватает. Э, Бригады невозможно закрыть, потому что люди увольняются. Людей забирают в военкоматы. Только за последнюю неделю с нашей подстанции два фельдшера ушли э, в лавы З С У. Со мной руководство тоже общалось, оно всячески мне обещало, что все будет хорошо, мы все порешаем по поводу повесток. Иди, э, тебе нужно обновить данные. Они сказали: мы идем навстречу тебе, твоему руководству, мы даем месяц на то, чтобы этот вопрос решить, чтобы тебя поставили на бронь. После этого э, я вышел с боевой повесткой.
Наразі медики планують звертатися до обласної військової адміністрації для вирішення ситуації з бронюванням та налагодження взаємодії із представниками Т Ц К.
Питанням бронювання всіх лікарів, всіх медиків я займаюся ще з весни, з марта, з березня місяця. Ми надіслали запити до Шмигаля, до Міністерства охорони здоров'я, до Міністерства оборони, до Генштабу. Навіть на комітеті ми збираємося зібрати всіх і проговорити, скільки ж медиків треба на фронті. І саме головне, знаєте, я спілкуюся з лікарями, і вони кажуть, у нас є такі професії, наприклад, як нейрохірурги. Їх не так багато. У нас є професії лікарів, яких дійсно не вистачає нам в цивільному житті. А їх забирають, з лікарень забирають. Тобто е, руйнуються бригади, які можуть, можуть рятувати тих самих військових, які потрапляють до цих же лікарень.
На Одещині планують побудувати вітряну електростанцію потужністю у триста мегаватт. За даними «Інтерфакс Україна», проект реалізує німецька компанія «Notus Energy». За словами комерційного директора Кнута Ріселя, перший етап будівництва в Одеській області стартував після початку повномасштабної війни навесні дві тисячі двадцять другого року. Генерацію у сто двадцять мегаватт хочуть запустити найближчим часом. Нагадаю, під час міжнародної конференції з відновлення України ю ар сі двадцять двадцять чотири у Берліні Україна уклала низку угод про співпрацю з енергетичними компаніями. Серед них є меморандум, що передбачає розбудову вітрової генерації.
Цей проект має ключову позитивну складову. Він вирішує частково, але вирішує проблему дефіциту потужності в об'єднаній енергосистемі України. Так, тобто ми маємо величезний дефіцит потужності на сьогодні, і крок за кроком закривати цей дефіцит – це велика важлива справа. Другий плюс – це плюс символічний. Я думаю, що завдяки тому, що іноземний інвестор, іноземний девелопер запускає такий проект, це може бути позитивним сигналом для багатьох інших гравців цього ринку, які будуть приходити в Україну.
Одеська тенісистка Даяна Ястремська представлятиме Україну на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири. В оновленому світовому рейтингу Ястремська входить в трійку українських одиночниць, які пройшли відбір на ігри у Парижі. Нагадаю, що для участі в турнірі спортсмени в одиночному розряді повинні входити в топ п'ятдесят шість рейтингу, а також виконати критерії матчів за збірну. В рейтингу одеситка посідає двадцять сьоме місце і провела два матчі за збірну.
Також Даяна Ястремська зможе виступити в парному розряді з українками Мартою Костюк чи Еліною Світоліною. Для Даяни це буде друга Олімпіада. На іграх двадцять двадцять вона програла в першому колі змагань. Змагання тенісистів на Олімпіаді в Парижі проходитимуть з двадцять сьомого липня по четверте серпня.
Цього року у Одесі дуже мало ліцензій. На жаль, так склалося. Це всього лиш, лише четверта ліцензія. У нас у Ірини Маловічко стендова стрільба і дві фехтувальниці до, до цього завоювали. Це четверта ліцензія для Одеської області. Це важливий крок, звісно. Ми передбачали, що Даяна буде на Олімпійських іграх, адже туди, туди, туди потрапляли, потрапляють спортсмени сто п'ятдесят шість. Вона ж зараз двадцять сьома ракетка світу, і треба, щоб виконати була норматив ігор за збірну. Вона виконала. Так, це, звісно, досягнення. Ми будемо вболівати за Даяну.
Маленькі по три, великі по п'ять. Поблизу села Маяки в Одеській області правоохоронці затримали браконьєра, який незаконно виловив у річці Дністер сорок екземплярів рака, чим спричинив збитки державі на суму більш ніж сто тридцять три тисячі гривень. Про це повідомляє Одеський рибоохоронний патруль.
Окрім того, під час патрулювання узбережжя Чорного моря прикордонники Одеського загону, співробітники Нацполіції та представники нацпарку Тузлівські лимани викрили двох рибалок, які незаконно ловили скатів. Чоловіки встигли виловити дванадцять скатів загальною вагою двадцять п'ять кілограмів та декілька крабів. Поліція це кваліфікувала як незаконний добувний промисел. Такий випадок далеко не перший. Раніше на Одещині також затримували браконьєрів, які без дозволу ловили креветок та калкана.
Найбільше в Україні лавандове поле у селі Василівка Болградського району вже п'ятий рік радує туристів. Родинне підприємство «Агропродукт» у дві тисячі дев'ятнадцятому році насадило пробні кілька гектарів, розповів виданню «Бессарабія точка ю а» директор Георгій Калаянов. А коли рослина прийнялася, засіяли п'ятдесят п'ять гектарів поля. Саджанці закупали у Болгарії. Вирощувати цю культуру просто, бо вона невибаглива. Лавандові поля правлять за фотозону, а ще з неї виготовляють ефірні олії.
Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, на нашому сайті та Ютуб-каналі.
Залишайтеся з нами і побачимось за тиждень.